Бамбукова, Бамбукова флейта – це мій особистий символ стійкості. Вона символізує і мою вісь, і мої цінності, і те, що мені би хотілося відчувати у всіх, хто знаходиться поруч зі мною. Із кількох нот бамбукової флейти я зараз починаю майже всі свої виступи, і тут є ті, хто її вже чув. Вона завжди у мене в валізці. І коли мені від... потрібно відчути свою особисту стійкість, я починаю грати на флейті. І коли я починаю працювати з родинами, а я зараз вас наче запрошую на прийом, на консультацію з родинами, я починаю грати на флейті, щоб передати метафору того, що кожен з нас має свою особливу мелодію. Всі мелодії, які відбуваються, коли я зустрічаюся з аудиторією, вони всі різні. У кожної долі є своя мелодія. А ще вона мені нагадує, що для того, щоб бути стійкими, потрібно стояти в повний зріст. Для того, щоб не уникати того, що відбувається, і дивитись прямо. А ще вона просто не видасть звук, якщо наші м'язи в гіпертонусі. Ви ж пам'ятаєте, що ми зараз на прийомі з родиною. І я зараз скажу про те, що може плекати стійкість родини. Ми з вами нація, мені так здається, більш розумна, ніж тілесна. У стресу механізм тілесний, і нам зараз потрібна тілесна усвідомленість. Якщо м'язи в гіпертонусі, ми не, зво- ми не зможемо почуватися добре. А далі гра на флейті – це техніка парасимпатичного дихання, бо видих має бути повільніше, ніж вдих. І це практика регуляції. А ще ми знаємо, що наш аудіальний канал зараз депривований, ми переповнені страшними гучними звуками, і це можливість примкнутись на якийсь, може, внутрішній звук. І я часто граю на флейті, я приходжу в укриття шкільні до дітей і граю на флейті. А ще, коли ми переживаємо з вами травматичний досвід, досвід стресу, у нас блокуються зони Брока, це зони мозку, які відповідають саме за говоріння, зони мовлення. І ми не можемо ословити те, що з нами відбувається. Гра на будь-якому музичному інструменті – це можливість проявити голос, це практика регуляції. А ще Знаєте, мене колись вразила фраза, вона звучить так. Вихід з в'язниці травми вимушений словами. Коли ми можемо ословити те, що з нами відбувається, наша нервова система починає опрацьовувати цей досвід. І нам потрібні історії, нам потрібне ословлення, нам потрібні історії стійкості. І ще одна метафора музична. Я теж часто її використовую. Коли музиканти виходять до аудиторії, вони завжди налаштовують свої музичні інструменти. І коли я працюю з родинами, і коли я виходжу до будь-якої аудиторії, я питаю, а чи налаштовані ми інструменти? Чи дозволили ми собі налаштуватися, коли пишемо допис в Фейсбуці, коли родини, коли батьки зранку виходять до своїх дітей, в якому стані вони виходять до них? І остання музична метафора. Це мій особистий тест, і я його пропоную і родинам, з якими я працюю. Саме зараз я знаходжусь в стані натягнутої струни, яка може звучати стійкостю, яка може звучати правдою, звучати силою. Чи я знаходжусь в стані оголеного нерва. Коли я в стані оголеного нерва, то все для мене буде тригером. Я буду звучати болем. Коли я дозволила собі налаштуватись, коли я в тілі, коли я зробила практики регуляції, я можу звучати стійкості. І серйозного все. Можна видихати. Моє професійне життя пов'язане з дітьми і родинами, і я часто думаю про те, що, може, стійкість родин пов'язана з тим, плекається тим, що ми стали експертами в стресі, ми усвідомлено вибрали життя, і ми тримаємося на концентрованої любові. Що таке експертність в стресі? В травматерапії є таке поняття – експертний стрес. Це коли ми знаємо точно, що стрес буде, на жаль, він буде. Але ми вивчили свої стратегії подолання стресу і використовуємо їх. Ну, наприклад, ми знаємо, що буде завтра будуть зливи в, в, у Львові, і ми беремо з собою парасольку. Концентрована любов. Концентрована любов і вибір життя. Зараз буде трохи особистої історії. Коли мій чоловік йшов у військо, він пішов добровольцем. Йому зараз п'ятдесят чотири роки, він майже не бачить на одне око. Коли він повідомив про своє рішення, я була налякана. Ну і це, і це зрозуміло. Але я подумала, що я не маю права стояти перед його вибором. І для мене один із виборів нашої стійкості і родинної стійкості – не стояти перед вибором наших близьких. Бо вибір мого чоловіка був вибір його гідності, був вибір його стійкості, був вибір його цінностей. Я могла би їм зманіпулювати.
Але я знала, що якщо він буде дивитись на мене і на наших дітей, він втратить відчуття свого сенсу. А сенс і є, сенси – це і є теж вибір нашої стійкості. Коли він пішов у військо, ви знаєте, як багато поруч з нами різних доброзичливих людей, які хочуть щиро потурбуватися, але, на жаль, не знають як, і вони мене питали, як ти могла його відпустити? Ти що, не знаєш, що його можуть вбити? Зараз Толя на Донецькому напрямку, він знаходиться в небезпеці. Ти знаєш, що його можуть вбити, ти, навіть якщо він повернеться, ти розумієш, що він повернеться не таким, яким він пішов. І що мені потрібно було зробити, щоб дихати, щоб відчувати стійкість і щоб бути йому підтримкою? Мені потрібно було подивитись на смерть. В нашій культурі все ж таки смерть табуйована. Мені потрібно було пройти цей складний шлях, коли насправді я уявила для себе найстрашне, що він насправді, що він насправді може не повернутися. Мені потрібно було пройти шлях, що я скажу доньці, що я скажу сину, як я далі буду вибудовувати життя. І після цього погляду на смерть моя стійкість стала ще більше, і моє усвідомлення цінності життя стало ще більше. І це не означає, коли ми допускаємо, що смерть є в нашій буттєвості, це не означає, що ми пускаємо її в своє життя. Я благословляю його на життя, я благословляю своїх дітей, наших дітей на життя. Це означає, що ми робимо вибір життєвості. І ось наступний вимір стійкості, те, як я його відчуваю, це бути постійно в контакті з життям. Це кожен день робити щось, що пов'язує нас із життєвістю. І коли мене питають про те, що найголовнішого, що єдине взагалі ми можемо зараз зробити для наших дітей, це вибрати для себе життя, вкорінитись в ньому. Припустити, що смерть існує, але дивитись, лежати в напрямку. Ми лежимо часто в напрямку до перемоги, лежати в напрямку до життя. І ще дозволяти дітям радіти і жити. Бо коли ми переживаємо стрес, коли так багато втрат, багато хто каже, що ну в який час зараз на радість. Радість із життя – це те, що дає нам енергію. І ще ми маємо пам'ятати, я зараз трохи наукових, одне, одну наукову фразу скажу, що в той момент, коли ми дивимося на те, що приводить нас до усмішки, те, що пов'язане з життям, у нас вмикається вентрально-вагальний контур. Це означає, що почався процес регуляції, це означає, що почався процес відновлення. А далі йде тема концентрованої любові і нашого вибору відданості. Якось в розмові чоловік сказав: ти зараз так прекрасно пораєшся із всім, я не впевнений, що коли я повернуся, буду тобі потрібен.
І тоді я йому сказала, що, можливо, саме зараз наші стосунки найбільш стійкі і найбільш чесні. Бо я точно з тобою не тому, що мені від тебе щось потрібно, чи я не можу впоратись. І саме зараз буде проявлятись вибір того, що я з тобою, тому що я хочу це. Але ми маємо з вами пам'ятати, що зараз будуть кризи родин. Ми будемо проходити випробування стійкості родин. Бо відчуття стресу, відчуття травми повертає нам до вісі наших стосунків, яка чи є, чи має пройти теж якийсь апгрейд. А ще донька каже, я так змінилася за цей час, і батько змінився, і ми змінилися, чи, ну, чи приймемо ми один одного, чи впізнає мене батько. І я кожного дня надсилаю чоловікові фотографії доньки і сина, і кожного дня він надсилає фотографії, щоб ми помічали зміни, які з нами відбуваються. І ще один вимір – бути поруч, приймати зміни. Це наша навичка стійкості і це ще один вимір стійкості. І знаєте, я зараз спостерігаю за сином, нашому синові двадцять два роки. Він вчиться в магістратурі, його дівчина вчиться у Франції зараз. Вони два роки на відстані. І коли я дивлюсь, коли тобі двадцять два роки, а твоя кохана людина живе в іншій країні, правда, це випробування, випробування любові. І я дивлюсь на стійкість наших молодих людей, дивуюсь і закохана в їх стійкість. Я точно знаю, що вони витримають. У нас є такі різні досвіди. Зараз буду читати. Родина, що живе в своєму домі, родина, що втратила дім, родина, що пускає коріння в іншому місті чи країні, родина, де батька чи мати на війні, родина, де батько в Україні, а діти за кордоном, родина, де батька взагалі вперше побачив дитину після народження в відпустці, родина, що переживає втрату, родини з невизначеною втратою, родини, де є ті, хто потребує протезування і лікування. І у кожної родини є своя межа витримування. І зараз я хочу сказати про ще один вимір стійкості, який, на жаль, нам потрібно напрацьовувати. Це повага. Це повага до досвіду кожного. На жаль, зараз ми міряємося болем, правда? А поважати досвід того, хто з нами поруч, це давати йому підтримку. І ще один дивний вимір стійкості – це наші домашні улюбленці.
Вимір родинної стійкості. Коли ми в дві тисячі двадцять другому році їхали терміново з Київської області з донькою в Івано-Франківськ, ми брали з собою нашу кішку. Ви знаєте, як складно шукати житло з домашніми улюбленцями. І коли ми знайшли житло, коли я сказала, ми Ширу не кинемо, донька сказала, тепер я впевнена, що ти не кинеш і мене. І так кажуть багато дітей. І це теж стійкість, бути відданими тим, хто нам довіряє. І зараз я хочу вам запропонувати демонстрацію. Я впевнена, що ви знаєте цю метафору. Я хотіла це показати наживо, але ми з паном Олегом вирішили, що мені не можна довіряти гратися з, з сірниками. Тому що ви зараз побачите? Я записала спеціально для вас. Подивіться. Напевно, ви бачили цю метафору, вона красива, мені б дуже хотілося, щоб вона залишилась з вами. Стаканчик – це наше тіло. Це тіло людини, це тіло родини, це тіло спільноти, це тіло країни. То, чим наповнений цей стаканчик, це те, про що я казала. Це і відданість, і експертність в стресі, і повага, і тілесна усвідомленість, і моменти регуляції, і наші цінності. А тепер запускаємо відео. А вогонь – це досвід травми. Це досвід наших випробувань. Ви бачите, що ми буквально плавимося до досвіду, до рівня своєї наповненості. Ми плавимося до рівня своїх цінностей, до рівня своєї відданості, до рівня своєї любові, до рівня своєї усвідомленості, до рівня своєї експертності в стресу. І чим більше рівень нашої наповненості, тим більше в нас стійкості.